До Дня Незалежності України у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів відкрито виставку керамічних виробів. Вона має назву «Український ярмарок». Це вернісаж робіт відомої опішнянської художниці-керамістки Розалії Чабаненко.
Розалія Чабаненко досить відома постать у е, історії української керамології. Вона народилася на Дніпропетровщині, але після закінчення Харківського художньо-промислового інституту поїхала в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до Опішні і там почала працювати на заводі «Художній керамік». Цей завод також має досить цікаву та давню історію, адже у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він був організований за ініціативи кустарів Опішні та навколишніх сіл у таку промис-, кооперативно-промислову артіль і налічував близько двохсот людей. Але у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, вже після воєнних дій, під час відбудови України, завод було реорганізовано у, тобто артіль була реорганізована у завод «Художній керамік», який проіснував і за часів незалежної України до дві тисячі другого року.
Завод «Художній керамік» відкрив імена багатьох майстрів-керамістів, роботи яких виставляються і знані не лише в Україні, а й у світі. Це Іван Білик, Олександра Селюченко і, звісно, Розалія Чабаненко. У фондах краєзнавчого музею Горішніх Плавнів зберігаються сімнадцять керамічних виробів мисткині. Вони були передані відомою мистецтвознавицею Любов'ю Брагілевою і стали справжньою окрасою колекції декоративно-прикладного мистецтва. Керамічні вироби Розалії Чабаненко наявні не лише у музеї Горішніх Плавнів, а й у Полтаві та Опішні.
Кераміка Розалії Чабаненка стала таким своєрідним мистецьким феноменом. І вона пізнається мистецтвознавцями і впізнається навіть простими людьми, яким подобається кераміка та декоративно-прикладне мистецтво. Найулюбленіші мотиви її – це зооморфні скульптури, українська тематика, такі най-, най-, найліпша тема для висвітлення в її творчості – це, звісно, Сорочинський ярмарок.
У керамічних виробах Розалії Чабаненко оживають чудернацькі баранці, привабливі панянки у національному вбранні, козаки, упізнанні літературні герої. Глиняні витвори мистецтва свідчать про багату фантазію майстрині. Експозиція «Українська хата», де розміщено керамічні вироби, наповнена теплотою глини та яскравими візерунками. Декоративні скульптури розставлені таким чином, що інсценують традиційне українське село із церквою у центрі населеного пункту, вітряками, хатами, а нижче дорогою селяни їдуть на Сорочинський ярмарок. На виставку запрошують усіх охочих містян і гостей Горішніх Плавнів. Вона працюватиме до тридцятого вересня за адресою Космонавтів чотири від понеділка до п'ятниці від восьмої до сімнадцятої години із урахуванням обідньої перерви.